Тільки перемога потрібна нам. Я діючий військовослужбовець, йду підтримувати рух, люблю футбол, люблю рух, тому тільки перемога, тільки, тільки вперед. Буде бій!
Що очікую? Перемоги очікую. Видовищної гри, боротьби. Нам, знаєте, в жару нам минулого разу повезло дуже. Ну, як повезло? Ми гарно грали, нам не повезло. Руху йде в жару, може, ми сьогодні той Інгулець і вжаримо ще раз.
З ким сьогодні будете вболівати?
Звичайно, з нашими вболівальниками.
Переможемо знов! Переможемо знов! Рух вперед і до перемоги!
На трибунах вже вирує справжня атмосфера футбольного свята. Ми дуже вдячні вболівальникам, які прийшли підтримати команду. Ну і, звісно, сподіваємось, що сьогоднішня підтримка дійсно допоможе рухівцям здолати суперника. У п'ятому турі львів'яни на арені Львів приймають «Інгулець». Тож далі у відео ви побачите увесь бекстейдж цього поєдинку. Поїхали! Дуже багато дітей навколо тебе збіглося, всі хотіли брати автограф. Що можеш сказати про атмосферу на трибунах, про те, як тебе вітали вболівальники?
Тут чудова атмосфера. Я провів гарний час із фанами. Усі підходили до мене і кричали «Буде бій», фотографувалися. Казали, що хотіли б побачити мене сьогодні на полі, але через дискваліфікацію я цей матч проведу на трибуні. Мені приємно бути частиною такого клубу. Бачу, що на трибунах дуже багато сімей, які прийшли підтримати команду та гарно провести час. Хлопців очікує непростий матч, але ми добре працювали та готувалися до такого суперника. Тому я вірю у команду та бажаю нам перемогти.
Що очікуєте від сьогоднішнього поєдинку?
Результативний футбол, щоб нам не заважала тривога, щоб З С У нас обороняє, слава Україні!
Що можете побажати команді на цей сезон?
Рух, щоб зайняв найвищі міста, попав в Єврокубки.
Очікуємо, звичайно, перемоги. Наша команда «Львів Рух» Зараз перебуває в такому складі, що ми можемо завжди на неї надіятись. І в нас, думаю, сьогодні буде велика атмосфера, тим більше нам сьогодні дозволяє і погода.
Я думаю, що заб'є Ярослав Карабін і Ігор Краснопір.
А з яким рахунком завершиться матч?
Ну, я думаю, що завершиться гра або два нуль, або три нуль на користь Руху.
Рух, тому що ми е, є львів'яни, і Рух тільки команда, яка була новостворена у Львові. Тому ми боліваємо за Рух.
Як вам атмосфера на трибунах?
Дуже хороша, як завжди. Завжди дуже хороша атмосфера і все на висоті.
Що очікуєте від сьогоднішнього поєдинку?
Очікую розгромну перемогу на рахунок Руху.
Вау! Тільки виграш. Тільки виграш, так.
Команда з Львівської області, якраз таки зболіваємо за Львів. Файна академія, гравці прекрасні, атмосфера.
Перспективна команда, наймолодша і, ну, дуже хороша команда.
Ви також на зорі були у вишиванці, взяли участь у нашій пропозиції, отримали промокод. Можете більш детально розповісти, будь ласка.
Ну, скористався пропозицією, прийшли на футбол, кайфанули. Звісно, відправили фотографію, отримали промокод.
Як вам атмосфера на трибунах?
Казка. Ну супер, ну супер. Все гарно продумано, дуже класно для людей. От, е, клуб вміє працювати з вболівальниками. То є львівська команда, по-друге, молода команда, знов-таки, і рухається в правильному напрямку.
Який рахунок буде сьогодні?
три нуль.
Хто заб'є?
Рух.
Який рахунок думаєш?
три нуль.
А хто заб'є, хлопці?
Квасниця.
Квасниця?
Вася.
Рух, рух, наша команда, рух, рух, захід за нами, рух, рух, загартовує дух, наша команда це рух, рух.
Дуже сильно скучили, не бачились дуже довго, цілий тиждень, ми так скучали. І нарешті ми знову тут, разом з Рухом.
Дуже багато емоцій, ти прям надихаєшся тим, постараєшся підняти всю публіку, щоб всі кричали, насолоджувалися матчем і максимально підтримували наших хлопців.
Рух вперед! І до перемоги! Рух вперед! І до перемоги!
З перших хвилин матчу рухівці активно почали пресингувати суперника та створювати небезпечні моменти. Вже на чотирнадцятій хвилині активність команди призвела до першого взяття воріт. Після блискучо розіграної комбінації вдало на добиванні зіграв Ярослав Карабін.
Пробиваємо так, щоб м'яч летів над полем і не торкався землі.
У перерві між таймами на полі відбувалися конкурси для вболівальників. Учасники отримали призи від партнерів клубу «Трескари», «Домінос Піца», «Галицька свіжина», «Фавбет» та «Емелі Резорт». Другий тайм рух розпочав феєрично. Максимально вдалі атакувальні дії львів'ян та розгубленість гостей в кінці призвели до розгромного рахунку.
У вас немає жодного шансу! Вас немає жодного шансу! Бо сьогодні граєте з рухом! Бо сьогодні граєте з рухом!
Покажіть ваш манікюр. Вау!
Манікюр спеціально зробила для матчу. Так, я вболіваю, вважаю, що це дуже перспективний клуб. Е, мені дуже подобається. Хочу, щоб в цьому сезоні був мінімум на четвертому місці. А згодом е, я впевнена, що буде на рівні з Шахтарем, з Динамо. Перспективний клуб, гарні гравці, мені дуже подобається. Треба бути в тренді, <laughs> як ти кажеш. Бачила гол, другий я, на жаль, не бачила. Хлопці молодці, а вже ж я хочу, щоб був ще один. Ну, мінімум. Взагалі, щоб чотири десь було. Але поки що моя ставка заходить, <laughs> так що я поставила на рух.
Рух чемпіон!
А вже ж.
Я дуже люблю команду «Рух» і вірю, що вони стануть чемпіонами України і покажуть, як грати в футбол і, і, і якби Львів на всю Україну. Полюбив з першого якби, року, ну, з двадцять першого, як вони почали. Молоді, перспективні, та і свої люди, як то кажуть, і успіхів.
На сорок сьомій хвилині Квасниця після передачі Романа Дідика розібрався із захисниками та влучно пробив у дальній кут.
Це був дуже гарний гол саме за виконанням і дуже професійно, як на мене.
Свій шанс вдалося реалізувати Ігорю Краснопіру. Нападник жовто-чорних вийшов на побачення з голкіпером суперника та забив третій гол львів'ян у поєдинку.
Віталій Холод дав таку, можна сказати, по футбольному свічку. Я не вимкнувся з моменту, побіг до кінця, прийняв цей дуже перший, перший дотик був гарний, який дозволив мені рухати з м'ячем вперед і нанести удар по воротам і забити гол.
Наступним відзначився Віталій Холод, який дуже вдало замкнув подачу Остапа Притули зі стандарту. Цей гол став дебютним для двадцятирічного захисника львів'ян у рамках української прем'єр-ліги.
Чесно, дуже радий, що вдалося забити. Там був штрафний удар, побачив вільну зону, вбіг, хороша передача від Остапа Притули і вдалося замкнути цей удар. Дуже хороший суперник, грає в відкритий футбол, нікуди не б'є м'ячі. Трішки так другий тайм вони підсили, ми їх піднажали.
Заключний гол у матчі забив Ігор Краснопір, тим самим оформивши дубль у ворота суперника.
І просто це, я рахую гол Іллі Квасниці, він все зробив для того, щоб мені просто залишилось поставити ногу.
Матч «Рух» – «Інгулець» став дебютним для двадцятирічних Олексія Товарницького та Назара Русяка.
Не очікував, просто Віталій Юрійович, дякую за шанс, що дав себе проявити. То й дякую команді, що мене підтримали, що ну, виходив, не переживав, все було добре.
Як вам гра?
Шикарно. Perfect. Wonderful.
Справжнє футбольне свято відбулося?
Справжнє, справжнє. Чую, що ще буде шість. Зараз буде шість. Що наша команда набагато сьогодні була сильніша. В Інгульця не, без моментів.
Хоча здавалося.
Шансів. Так, так, після першого тайму ще туди-сюди. А після десяти хвилин другого тайму далі гру можна було закінчувати. Наших б'ють.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Відчувалась підтримка фанатів, рідних, всіх, хто прийшов на стадіон. Дуже приємно, дуже відчувалось, підганяли нас. Цю перемогу присвячуємо їм.